І я замовила в духмяній хаті хлібину за рецептами Голодомору. Ну, в інтернеті, знову ж таки, там були різні рецепти. Пані Марія зацікавилася так, спекла нам аж дві хлібини, сама принесла до музею, навіть грошей з нас не взяла. Але так як я собі уявляла, що це має бути якийсь такий сіро-бурого кольору злепок, із там, наприклад, перетертої кори, із потовченого якогось бадилля і таке інше. Але цей хліб настільки <laughs> був запашний, що одним запахом можна було наїстися. Ну, ми ж планували одну хлібину, а одну ми таки порізали. Це настільки смачний хліб. Виявляється, що пані Марія на що спромоглася, вона нам спекла хлібину із борошна грубого помелу. Ну, тобто це пшеничка перемелюється разом зі своєю оболонкою і зародком. Тепер ми розуміємо, що це дуже корисно, а раніше це все відсівали і <laughs> пекли хліб із білого. Ну, зрозуміло, що якби такий хліб із такого борошна в ті часи могли люди спекти, то не було б голодомору і взагалі нам би не було зараз про що говорити. Але про такий хліб вони тільки мріяли, вони марили в своїй передсмертній агонії, замордовані голодом. Ну, тому ми змінили концепцію своєї міні-виставочки. То в нас мала бути виставочка «Хліб за рецептами Голодомору», а тепер у нас омріяний окраєць. Ну, тобто людина мріяла про окраєць цього хлібчика. І тепер традиційно, це вже четвертий раз, ми замовляємо в пані Марії дві вже хлібини замовляємо, одну самі з'їдаємо, <laughs> а іншою це сьогодні я вас пригощаю. Да. Скуштуйте такий хлібчик замість тих людей, які пішли з життя через голод і такого хліба не скуштували. Будь ласка, беріть, порізано вже все. Беріть. Беріть, беріть. Може, я там не дорізала, все таке.
Я думал, тебя не видел как-то.
Дякуємо вам, дякую. Дуже символічно. Бачиш, це хлібчик за рецептом Голодомору, але він, це, бачиш, це така адаптований під наш. Смачний згадала, синочку, дякую. Смачний? А ти? А, я ж не дала, слухай, на. Будеш?
Який на смак цей хліб, який раніше його ви помріяли отримати під час голодоморів?
Ну, дивіться, дітки щойно спробували. Я, звичайно, для мене це найдорожчий, найкращий, найсмачніший. Але діти, ви знаєте, наскільки вони зараз розбаловані всілякими смаколиками. Але що сказав Тимурчик?
Вкусніше, ніж в магазині.
Смачніший, ніж у магазині цей хлібчик. Тобто дуже дорогий і дуже такий, ну, символічний, але дуже прямо на серці так тоскно.
От чи були випадки такого геноциду, голодомору у вашій родині?
У нашій родині так, ми щойно от з дітьми згадували всі, моя дочка, вона згадувала прабабуся, я про свою прабабусю розповіла теж. Звичайно, всі вони якось доторкнулися. От моя прабабуся розповідала, як вони робили хліб з лободи. З лободи. А мама вам розповідала, що, пригадуєте? Що теж робили з усього, навіть кістки знаходили померлих тварин, перетирали ці кістки і готували з них їжу. Ну, мені здається, немає такої сім'ї, просто треба з покоління в покоління переносити цю пам'ять, розповідати. От ми сьогодні своїм дітям, своїм онукам розповіли.
Ну от те, що не дивлячись на тривогу, все одно от прийшли, щоб згадати національну пилину, мовчання про тих, хто загинули під час голодомору, чи не боялися, чи все-таки для вас це було важливий момент такий?
Ні, дуже важливий момент, тому що ви знаєте, що оці люди, які загинули і їх не відспівали в церкві, то їхня душа літає понад світами, вона не має спокою. І треба от за кожного померлого поставити свічечку, щоб душа упокоїлася цієї людини. І тому, звичайно, ми прийшли сюди. А? Я знаю. Нормально, ми все одно прийшли, все одно, щоб свічку пам'яті поставити, щоб подивитися, послухати. І дивіться, як гарно сьогодні пані Тетяна зробила оцей захід з хлібчиком, і як вона гарно розповіла. Ну, це дуже так, для мене це дуже значуще. І для дітей, я вже думаю, да? Вже будете приходити кожного року? Ми їм сьогодні дуже багато розповіли. Я думаю, вони теж будуть шанувати пам'ять загиблих людей.
2022 року Якось пішла переоцінка цінностей і всього досвіду, і життєвого, власного, і професійного. Зазвичай на тему Голодомору ми влаштовували виставку, яку формували із фотознімків, документів, копій документів, які брали в інтернеті. Ну, от ми вирішили відмовитися вже від такого формату, хотілося чогось оригінального, чогось якогось ексклюзивного і більш цікавого для людей. Ну, і тоді я вирішила замовити в духмяній хаті хліб за рецептами Голодомору. Там в інтернеті було багато різних рецептів. Пані Марія так сама зацікавилася цією темою, спекла нам не одну хлібину, а дві хлібини. Навіть сама принесла до музею, ще й гроші з нас не взяла. Але якщо я уявляла собі так, що за рецептами Голодомору це буде якийсь такий злепок гливкий, там якогось бурого кольору, із якоїсь тирси, там чи з потовченого якогось бадилля, то ці хлібини вони так пахли, що одним запахом їхнім можна було наїстися. Ну, оскільки ми розраховували виставити одну хлібину, то другу хлібину ми розрізали, почали її куштувати. Настільки це смачне. Виявляється, що пані Марія на що спромоглася, вона спекла хліб із борошна цільнозернового, із борошна грубого помелу. Воно дуже смачне таке тісто і дуже смачний хліб виходить. Ну от, нам тоді довелося змінити концепцію своєї міні-виставочки. Якщо вона мала називатися «Хліб за рецептами Голодомору», то тепер ми вирішили, що вона називатиметься «Омріяний окраєць», оскільки про такий хліб оті голодні люди тільки мріяли, вони марили у передсмертній своїй агонії про такий хліб. І от ми вирішили з тих пір, кожного року, це вже четвертий рік, замовляємо пані Марії цей хліб, вона нам його випікає. І ось сьогодні я мала на увазі пригостити людей таким хлібом. Ну, дуже хотілося, щоб він зберіг свою форму, бо він гарний такий був. То я спробувала його порізати в цій такій тарілочці, і воно якраз ця тарілочка по діаметру відповідає тій хлібині, щоб вона й не розсипалася, але була порізана. І ще думала, як же його зробити, чи хай люди собі відламують, чи все-таки порізати, бо відламувати ніби як не зовсім <laughs> естетично. Ну, от така історія.
А чи були у вас в сім'ї випадки геноциду, голодомору?
Ну, в самої нашій сім'ї, в нашій родині, наскільки я розумію, таких випадків не було, бо і батько, і мама мої в молоді свої, чи вірніше в дитячі це ще роки, вони обоє 28-го року, вони мешкали в селі, яке стоїть на лимані, і от риба їх врятувала. Я пам'ятаю тільки такі розповіді, що моя бабуся, батькова мати, Оскільки дід мій був рибалкою, ну, то вона з іншими жінками оце брали два кошика великих з тією рибою свіжою, перев'язували ті кошики якоюсь такою, ну, рушником там чи чим, щоб на плече на дві сторони, попереду один кошик, позаду інший кошик. Це воно важке. І йшли вони пішки до Одеси. Йшли вздовж, виходить, нашого навіть узбережжя цього, з того села. От, і я собі думаю, по-перше, це важко, по-друге, треба ж було, вони не мали права зупинитися десь відпочивати, бо в них застухне риба, вона свіжа. І вони виходили десь там увечері і на ранок мали вже бути в Одесі із цією рибою. Ну, от таке було, і я знаю, що бабуся продавала цю рибу, а на замін там чи якусь тканину колись купувала, чи от точно знаю, що вона цукор приносила з Одеси і ще й ховала його так, щоб, ну, на якесь свято там чи що. Або у мого батька молодший брат, то де б вона не сховала той цукор, він все одно його знайде і поласує ним. Але коли я працювала в редакції Березанської газети, то, ну, теж це така тема, вона була на сторінках нашої газети. Я багато інтерв'ю набирала різних, то це так точно люди розказували, що в тих селах, які при березі десь були, ясно, що було голодно, не могли вони наїстися. От, до речі, пригадала ще один такий момент. Батькові моєму тоді було 5 років, виходить, у 32-му році. Ну, ніхто там особливо за дітьми не стежив, то він пішов у друге село, бо там був сад. І він в тому саду нарвав зелених груш і сховав їх собі сюди за пазуху. І йшов додому, пару штук з'їв, йшов додому, хотів вже сім'ю всю пригостити тими грушами. Але настільки він був голодний, що він поїв всі ті груші дорогою. І, ну, така історія. Ну, тобто, набирала інтерв'ю, і мені розповідали, наприклад, що село Комісарівка, воно тоді називалось, як зараз не знаю. Це село не при трасі, не при трасі і не при морі, не при лимані. То там були і голодна смерть була, і розказував мені мешканець того села, що у них був чоловік, йому давали трохи більше того борошна для того, щоб він хоч міг якось збирати ті тіла загиблі прямо на вулицях і відвозити на кладовище. Така була віз запряжений одним конем, і він оце таку роботу виконував. А що в Комісарівці люди гинули від голоду, то він так і розповідав. Ще розповідав, що намагалися, що моя бабуся туди носила рибу і намагалася там якусь тканину, бо що ж одягати дітей треба, то ті навпаки Одяг там, кого хустки якісь були, в кого рушники, може, якісь були, то все вони вивозили в Одесу, а звідти, мабуть, пішки йшли, не знаю, а звідти йшов поїзд. Але він якось так трошки не через їхнє село йшов, а трохи далі. Він там не зупинявся. То вони оце з тим клумаком, який вони там в Одесі собі зібрали, щось, чи хліба, чи борошна, чи цукру, чи чогось їм там вдалося, то вони оце неподалік свого села викидали той клунок, а після того поїзд трохи там стишував хід, бо повертав, самі вискакували. І часто траплялося таке, що і не знайшов того свого клунка, ну бо кинув поїзд, далі йшов. Ну, це була <laughs> така трагедія, людина стільки потратила на це зусиль і так далі. Ну, напевно, і могли травмуватися, коли падали, але голод був сильніший за будь-яку безпеку, і отак от люди жили в той час.
Те, що наразі зараз триває повітряна тривога, чи не боялися все-таки от вийти і провести цей захід?
Ну, це, звичайно, неправильно, коли під час повітряної тривоги проводяться якісь заходи з метою безпеки, звичайно, треба йти в укриття. Але якось ми вже, напевне, розхолодилися. Оце такий, ось сьогодні ж такі були звуки гучні, ось зовсім десь неподалік. Я виглядаю зі свого вікна, чого не можна робити, і бачу, що машини їздять, діти на самокатах катаються. Ну, це зовсім неправильно. Треба, ну, як кажуть, береженого Бог береже, треба все-таки дотримуватися. Хоча зрозуміло, що <laughs> виходить так, що якщо реагувати на всі повітряні тривоги, ось як учора, наприклад, було, то ти взагалі ніякого заходу не проведеш і ти взагалі не маєш права бути на роботі. Ти маєш цих добрих та більше як півдня просидіти в укритті. Ну, такі наші реалії сумні.